Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JOKER_UAG Games. Це рубрика «Найкращі моменти зі стрімів». В сьогоднішньому бою ви побачите бій на Jagdpanzer E 100, який був закритий на три позначки. Всім приємного перегляду, якщо формат подобається, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Раз, два, три. Три тяжика, ПТшки всякі там, да. Блін, ну базіка в лоба 6, 7, в принципі, ні. Ну ладно, подивимось. Поїхали, коротше. Так, треба знов робити бій на 5000, на жаль. 6, 7, може, не знаю, 8, блін. Чим більше, тим краще. Базик віддається, боже. В яму пригає, да? А може не віддається, не знаю. Віддається чи не віддається? Не зрозуміло. Ну, все залежить від того, куди він поїде. Поїде він за фритюром чи ні? А, там концептик, дивись. Так, ну концептик це така цікава штука. Можна отак зробити. Скажіть, прикольно. <clears throat> Мені теж сподобалось. Та ну нахер, хотів би я сказати. Ви чо? Чуєте ви, сімка з поляком, ви чо? <clears throat> Поляк, ти взагалі там, ну, типа, щось в тебе. Ого, боже, концепт, як же ти замахав? Ну ти борзий, блін. Йо-моє. А тяжі наші десь на підмогі будуть, чи там ПТшки пострілять, ні, не варіант. Я щось не допираю просто. Що тут нахер відбувається? А, ну 1300 на я посвітив, звичайно, звичайно. Звичайно, звичайно. Косарь 300 свічу не я, це класика вже. Це вже класика. ПТ накидали, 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 накидали. Тільки асист не мій, ПТ. Ляпс. І все відкидали. Треба обережно, бо яга десь тут може бути. Сімка тут ясно.
Та що, вона тичку дасть і заїде назад? Чи що, чи розмін з ним може подуматись? Тримай, друже. Ну і поляк дарма, ти так прям летиш. Та ні, я поки без інфи. Яга може тут десь стоять. Херова ця ідея, блін, ну. Придеться підтримати її. Типа, чи що. О, на півторушку БК. Хорошо, 5700, бачите. Я казав, що треба бі на 6000 робити. Ну, підкрутка знов, не підкрутка, а нормальний рандом після відкрученого. Так треба називати речі своїми іменами. Так, ні, їхати не варік, чесне слово. На Ягу, на СТРВ, блін, ні, не варіант. Чекаємо ЛТшки. Хай нам світить. Так, Хорі десь там, да? У них ще не світилось ДЗТ, Чармурат, Леопард. Коротше, до хрена танків ще не світилося навіть. Поляк так на впевненому херачить, я в шоці. Ого, я так спокою. Угу. Блін. А, Льопік там у нас всередині. Серйозно, нах? Найс. О, 94 повернув, який я втрачав пару боїв підряд. Розумієте, в чому момент? Хорош. 7700 дали. Добре. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз дам блайнда в чар Мурата. Це буде просто дуже класно. Зараз ще одного дам. Блін, ну він навряд чи ж він звідси, він буде ж звідси дивитися, правильно? Об'єктивно. Я думаю, да. О, не попав уже. Блін, а до цього я попав чи ні? Я не пам'ятаю. Ладно, поїхав.
Так, я не чекаюсь. Удес ще не світився, ДЗТ ще не світилась, кстати, чи що. Щоб ви розуміли. Де ж вони всі катаються? Цікаво, да? Блін, ну ХП я собі віддавати не дуже хочу. Хорошо. Ну таке, типу. Типа таке щось. Ай, вонючий Мурат, ну як ти за кому? Ні, херня це все. У нас там стоїть пачка СТшок, вони серйозно не можуть вперед W нажати чи що? Я просто цього не розумію. СТРВ там десь стоїть. Я не поїду. Мурат, я вже йду до тебе. Друже Мурат, я вже йду до тебе. Зараз ми будемо тебе благополучно рентгенити. Да? Мій любий друже. Ось ми і зустрілись з тобою в рентгені. В цьому прекрасному рентгені, да? Хорошо. Та йди ти, Мурат, в одне місце. Краще, звісно, бажано в дупу. Угу. Все, їдь топись. Молодець.
Так, 8725, ну у мене ще наче як косарь був у цього в Мурата. Тому 9725, прикинь, майже десятка. Якщо зараз це правильно покаже, то це майже десятка повинна бути. Йо-майо. Оце самі топові три позначки, друзі. 9501, боже, як на тоненького. 9800 шкоди. Ти що, пушка? 9800 шкоди. Три позначки на базі, пацани. Скрінчик робимо. Все, лайкосик занесіть, будь ласка. Якщо вам не складно, друзі, хто дивиться стрім, я думаю, за десятку, ну це 10к дамага по факту. Потужно, майже 10к, і третя позначка красиво. Да, Десайт згоден, потужно. Блайндік залетів на косарь у Мурата. Якось так. Ну, сумарка 10 тисяч вийшла. 9800, 300 посвятив. Блін, гарно, гарно, згоден, гарно. Боже, нарешті домучив я цю ягу.